Традиційно першої неділі жовтня своє професійне свято відзначають освітяни. Педагог – особистість неординарна, творча, обізнана, яка весь час знаходиться в пошуку чогось нового, цікавішого, досконалішого. Немає, мабуть, на землі людини, яка б вийшла у великий світ без напутнього слова вчителя. Адже саме він засіває в дитячій душі зерна мудрості, доброти, вчить правильно жити, бо життя – це той самий урок, який треба пройти впевненим кроком. От і Гранковська Олександра Данилівна, вчитель іноземної мови ліцею №1 Подільської міської громади, недаремно вибрала собі таку професію через свою безмежну любов навчати дітей чомусь новому, своє бажання формувати майбутнє суспільства, творчий потенціал та можливість постійного професійного зростання.
Чи були у вас в родині ще вчителі?
Ні, на жаль, я перший, я дебютант <laughs> в цій професії, в своїй родині.
Ви мріяли про іншу професію?
Ви знаєте, на самому початку, мабуть, так, я ніколи себе не бачила вчителем, але згодом з роками я зрозуміла, що це мій рай. Тому що я з дітьми, я насолоджуюсь, я в них знаходжу своє майбутнє і свою радість. Це дійсно так. Вони надихають нас на мрії, на ентузіазм завдяки. Ну, дивіться, вони дуже гарні діти, вони дуже, дуже молодці. Для мене моя професія, мені здається, мій життєвий шлях.
Олександра Данилівна, скажіть, будь ласка, що би ви побажали своїм колегам-педагогам до Дня вчителя?
Ви знаєте, я хочу, щоб вони не забували, як це запалювати світло в серцях наших дітей і завжди були віддані своїй професії. І щоб ентузіазм бив ключем зі всіх сторін. Я хочу просто щастя, миру і злагоду всім нашим педагогам.
Завжди досягає своєї мети в прагненні бути бездоганним вчителем також і Світлана Руснак, заступник директора по виховній роботі ліцею №4 в місті Подільськ. Це вчитель за покликом серця, яка ніколи не зупиняється на досягненому і постійно знаходиться в творчому пошуці. Поряд із нею працюють колеги, котрі сповідують ті ж самі педагогічні і людські цінності, виховуючи справжніх патріотів неньки України.
Скажіть, будь ласка, коли ви вирішили стати педагогом?
Ще в далекому дитинстві, завдяки моєму дідусеві, який у свій час полюбляв читати, прививав ось це читання і прививав любов до вчительської праці.
А скажіть, будь ласка, що для вас є ваша професія, що вам вона дає в житті?
Для мене насамперед моя професія – це погляд у майбутнє, оскільки співпрацюємо з молодими, з талановитими дітьми, які наше майбутнє, і допомога їм розвиватися і ставати на правильний шлях.
Ваші діти, яких ви навчаєте в школі, хто вони для вас є і яку роль вони відіграють у вашому житті?
Діти насамперед це партнери, за допомогою яких ми розвиваємось, не стоїмо на місці, пізнаємо щось нове і творимо наше майбутнє. До Дня вчителя хотілося б побажати це натхнення, віри у перемогу, скорішого нам мирного неба та просто задоволення від своєї професії.
Отож із святом вас, шановні педагоги, бажаємо вам впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги та любові. Нехай кожен день буде добрим та веселим, цікавим та яскравим, і нехай ваша робота приносить вам тільки радість. І пам'ятайте, ви ті, хто робить цей світ кращим і цікавішим. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.